Устав.
Так. Е, наступна заява. Вільховий Віктор Вікторович.
М?
Не я, не я.
М?
Ні.
Родич?
Да.
Брат?
Заява. Прошу розглянути питання щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в умовах оренди терміном на сорок дев'ять років площею три гектара для сінокосіння та випасу худоби. Село Рівне в Балці на території Бага- Багатського старостинського округу.
Угу. Це на оцій біля Рівного, це на е, оце отут ось десь. Отак, отут.
Так ти ж
Ви
Те, те саме
Смарагдова зона?
викопію
Смарагдова?
Да,
Ти ж Смарагдова.
Смарагдова?
да, да.
Да.
Сім'я загиблого воїна.
Не Смарагдова, а річка Багатенька.
Річка багатенька. Заказник чи як там.
Да.
Да.
Теж відмова.
Відмовляємо у зв'язку з тим, що земельна ділянка.
А ну, дайте мені викопіювання.
А других уже земель нема, да? Це виходить, що люди нас цю зону.
Так вони ж там і косять, а не просто.
Вони косять, тільки не можуть оформити цю землю ніяк. Косити вони будуть, косити можна.
Ось отут, ось.
Ну, правильно, да.
Дивіться, кусочок ось.
А оформити.
Оцей.
Угу.
Зрозуміло.
Да. Надати рекомендацію про прийняття відмови даної заяви е, Вільхового Віктору Вікторовичу про <clears throat> надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в умовах оренди терміном с- е, сорок дев'ять років площею три гектара для сінокосіння, е, розташоване за адресою село Рівне в Балці, в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка знаходиться в заповідному фонді. Смарагдовій зоні. Відмовити. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Си, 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 Стець, да? Олександр Анатолійович.
Хто?
С- Стець?
Угу.
Стець?
Стець, стець, так.
Стець, правильно, да?
Олександр.
Олександр Анатолійович, Перещепина, Приорільська, два А.
Так.
Прошу вас внести зміни до рішення е, від нуль восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року номер п'ятдесят чотири вісім дроб вісім замість дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на з подальшою передачею в оренду на сорок дев'ять років орієнтовно площею три сотки за адресою вулиця Базарна, двадцять два А, <clears throat> місто Перещепине, замінити на розробку проекту. До заяви додається копія рішення і заява.
Три сотки?
Угу.
У нього там е, будівля, це базар на двадцять два, це знаєте, де Кравченко там прийомка е,
Ну.
по базарній заїзд є у двори.
Угу.
Помните? Заїзд у двори, де Стеця був биткомбінат у центрі. Старого Стеця був биткомбінат.
Зараз там парикмахерська. Споминайте, в центрі.
Ну да.
І що він хоче?
Да, да.
Парикмахерська там.
Три сотки.
І у Стеця там був державний акт на право постійного користування на е, фірму СТАП. Стець продав будівлі, е, там, де парикмахерська, і ті, що в дворі всі. Він продав Кравченку.
Да.
М. Е, але у нього там по двадцять два е, А чи Б, не пам'ятаю там, этот, осталося е, кусочок здання.
двадцять два А, да.
І він під цим зданням три соточки землі е, написав був заяву на розробку технічної документації.
Да.
Але е, він е, зробив зміни у державному акті, і коли він там пообщався з юристами, то йому юристи посовітували не технічну документацію зробити, а проект землеустрою з присвоєнням кадастрового номера і все остальне.
Ну, це буде отдельный, отдельный кадастр буде, да і
А цільове використання яке?
Е, у нього там комерційне.
комерційно.
Комерційне?
Так, комерційне воно там було у нього
А, ну,
Під будівлями торгівлі.
е, магазин, там був, е, він здав був в оренду, там був цей е, Коб'яний, господи.
Та не скоб'яний, а закрома.
ну не важно. Головне, що комерційне буде.
Закрома, да?
Ні, закрома це Кравченка, а це цей хозяйственний магазин у нього там був.
Ми ж маємо право
Там є будівля.
Сетка, магазин «Сетка».
зміни вносити рішення в таке
Да,
А, следующий, потом
іменно щодо
да,
Буде тоді
через
да.
це, це ж більша оплата.
дорожку.
щодо не
Ми своє можемо вносити зміни свої
Що ви кажете?
А що ми по Вільховому?
рішення, воно не почали.
Вільховому відмовити.
Я маю в виду,
Ну, комерційно.
Відмовити. Від, відмовити
маю в виду, що
Да,
Смарагдова зона.
е,
да.
Комерційний.
заповідна зона.
Ну, или там багатенька річка, багатенька заказник.
це, це на ці. Ні, проект землеустрою.
Хай платить.
Ні,
Не технічну
Ні, у неї смарагдова,
подожди, не технічна
документацію, а проект
А,
смарагдова,
документація.
Смарагдова, да?
землеустрою.
смарагдова зона.
Да.
Можна.
Земельного кодексу те, що треба.
Проект землеустрою з подальшою укладенням договору оренди на земельну ділянку.
Оренди. Тим более комерційно.
І він хоче його оформити і продати. Це здання він хоче продати.
Правильно. И продаст вместе с землей, и, и
З землею.
Продать, а тоді ж, після того, як він укладе з нами договір оренди, тоді він буде продавати.
податки будут платить. И аренду.
Ми просто зробимо заміну сторони у договорі і все.
Да, да, да. В любом случае, це податки і оренда.
Ну, так що ж? Все правильно.
Ну, чудово.
Три сотки.
Ну, нам надаємо ці три, три сотки, хай
Ні, надаємо згоду на внесення
Вносимо зміни.
згоду на внесення змін.
змін. Да. Тобто
Да.
Давайте на завтра, на завтра перенесемо засідання.
рекомендуємо прийняти рішення про внесення.
Все, вже два. Ось два. Оце ось і ще одне.
На завтра.
Олег Леонідович, до сімнадцяти п'ятнадцяти
Надаємо згоду на внесення змін, да, до
Змін.
Ну, вже шість часов буде.
рішення
сімнадцять
замість дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі з подальшою передачею в оренду на сорок дев'ять
Хто, Станіслав, а хто підписує?
Голова, голова і всі члени.
років орієнтовною площею три сотки за адресою Базарна, двадцять два А, місто Перещепина, замі-, замінити на розро-, розробку проекту. Стець Олександр Анатолійович. Е, надати рекомендацію про прийняття рішення, е, щодо
Я там секретаря немає.
Внесення.
внесення змін до, до рішення нуль восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року.
Є голова і всі члени. Могуть підписати протокол.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно.
Я просто підказую.
Так, і останнє.
Я в курсі.
Е, М, Члени комісії.
Ерудітус Агро.
Так, Ерудітус. Е, Фермерське господарство Ерудітус Агро. Доповідна записка. Юридичного відділу надати від Ф Г Ю- е, Ерудітус Агро копію рішення рішення Перещепинської міської ради від двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року е, номер п'ятдесят п'ять тридцять сім дроб вісім. Рішення Перещепинської міської ради від десятого дванадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят шість
Порадили, хоч би порадили.
Тихо, тихо, тихо.
сорок шість дроб вісім про оформлення договору оренди земельної ділянки виявлено технічну помилку, яка не була виправлена рішенням Перещепинської міської ради від десятого дванадцятого двадцять четвертого року. У зв'язку з цим юридичний відділ не має правових підстав для укладання договору оренди земельної ділянки, керуючись законом України про оренду землі. Просимо виправити технічну помилку в вище зазначеному рішенні.
А яка ж там помилка?
Це вони з вами консультувалися?
Да, а саме що змінити?
Так?
Вікторія, що?
Ну, це.
Там є два рішення, та Антоніна Володимирівна може все розказати.
Там було виправлено рішення.
Ну,
Та ну підожди, дай нам юриста.
Ну, було в ну, виправленому рішенні забули вказати третій пункт юридичному відділу вкласти договір. Виправили, там було неправильно кадастровий номер, виправили номер кадастровий, але в новому рішенні забули прописати третій пункт, де було прописано
А що Синьоковилівським відмова по чому?
Е,
юридичному відділу
Синьоколодязь.
лан- ландшафт или що?
закласти договір. Воно тепер не може вкласти договір.
Синоколодезьке?
Тепер його треба це в рішенні прописати, цей пункт третій.
Да?
було видане, було
Чого у
Немає
видане перше
них відмова немає?
викопіювання.
Що це?
Тихо.
рішення, що голова зачитала,
Що це?
Да.
Синоколодський О С Г.
перше рішення, і там були
Що у них?
Немає викопіювання.
технічні помилки в кадастровому номері.
Від...
Е, В зв'язку з відсутністю
Ні.
На сесії
місця розташування земельної ділянки.
В зв'язку з відсутністю місця розташування земельної ділянки.
сорок сьомій або сорок шостій виправили ці технічні
Угу.
Помилки з кадастриком.
помилки в пунктах один і два.
Да.
А потрібно було і в третьому пункті.
Місце розташування земельної ділянки. І в цьому, і в цьому.
А третій пункт не прописали.
Просто третій, третій пункт не був виправлений, а в ньому указано укласти договір оренди. Тобто не той кадастровий номер. І юридичний відділ просить просто виправити, дода-, виправити перший, другий і третій пункт.
Угу.
Третій пункт.
Ну, додати третій пункт, виправити
Да,
Два змінили, а третій не змінили.
згідно, згідно кадастрового номеру, який там указаний.
Угу. Угу. Угу.
В тому рішенні, яке було виправлено, взагалі не було третього пункту.
Був третій.
Ну, не було.
Був третій пункт.
Ну, хто лучше
О,
Ну, есть ось.
знає?
перевір, перевір,
Та подивіться.
Есть ось.
переверніть.
Есть ось третій пункт.
Є третій пункт.
Есть.
Переверніть, будь ласка, рішення і подивіться.
не перевертав.
Ні.
Надо було поспорити на шампанське.
Так вони ж.
Це взагалі чепуха,
Бред.
Тобто рекомендується внести
конечно, редко.
Чепуха, ну це ж
зміни в рішення.
Да.
реєстратор його питає.
Так?
Рекомендую, да.
І внести зміни у не в оце, що про внесення змін, а в перше рішення.
А хто?
Да. Перше рішення.
Тобто ви виправите тільки третій пункт.
Перше виправити вірно, да?
Да, да.
Тільки третій пункт.
Получається.
Да, да.
Повністю буде викладено в новій редакції, було викладено два пункти, буде три пункти.
Новий редакція.
Все.
Так може тоді, Володимирівна, може скасувати оце друге рішення і прийняти тоді з усіма
А не проще винести, да, да, і прийняти.
Да, це треба
трьома
То есть
написати.
пунктами.
принять, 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 а последним, предпоследним пунктом е, скасу, скасу, таким, що втратило чинність, рішення оце і все.
Що, да, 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 да.
Та це немає різниці, як ви зробите.
Одне.
Це
Так, от юрист нам скажуть, ми так і зробимо.
Ну це буде, представляєш, скільки рішень собирати, а так одне воно.
Угу.
Ну, одне буде.
ну да, я согласен.
Так, одним рішенням да його.
Хай юридичний відділ мені надасть проєкт рішення.
Ти, Вікторія, заколотила би, ну, склала договір по
Я не знаю, як його робити.
Хай надасть.
нормальному этот самий кадастровий номер, а та й все.
Вона порекомендує, вам юридичний відділ порекомендує, як зробити проект рішення.
Як його прописати вірно?
Це просто замануха юридичного відділу. Реально.
Здрасте, якщо чоловік не може
Ну воно б до вас би,
Оформити.
зробити, ну, от именно.
воно до вас би вернулося, його держреєстратор би не пропустив.
Це-
Яка різниця, не сьогодні, завтра воно прийшло б назад.
Голосуй.
Так, все.
Шановні члени комісії, голосуємо за останнє наше на сьогодні рішення надати рекомендацію про прийняття е, ріш...
Внесення змін.
внесення змін до даного рішення на підставі доповідної записки від юридичного відділу щодо надання е, фермерського господарства «Ерудітус Агро» виправлення технічної помилки, яка була, е, не була виправлена в рішенні Перещепинської міської ради від десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з цим приймаємо рішення, да, надаємо рекомендацію е, про прийняття рішення.
Рекомендація надаємо.
Хто за, хто проти, утримались, прийнято одноголосно. На цьому е, нашу земельну комісію вважаємо закритою о сімнадцятій чотирнадцять.
Я пропоную всім членам комісії е, підписати.
Давайте.